Суботній вечір і час програми "Про військо". Вітаю! Як змінилося життя української армії за тиждень, дізнаєтесь упродовж наступних 15 хвилин.
Підступні дії ворога на Маріупольському напрямку. Нові стандарти харчування у їдальні однієї з частин сил спеціальних операцій. Як проходять міжнародний курс підготовки бійці 95-ї бригади.
Неймовірна спека дошкуляє нашим воїнам на фронті, гаряче й від ворожого вогню. На Маріупольському напрямку бойовики використали трасуючі набої, від яких зайнявся сухостій на полі. Вогонь перекинувся і на будинки мирних мешканців. Більше про ситуацію в районі АТО в огляді Ірини Монастирської.
Цей тиждень у районі проведення АТО відзначився незначним зменшенням активності російсько-окупаційних угруповань вздовж усієї лінії розмежування.
Також зменшилась і кількість застосувань мінометів калібру 120 та 82 мм.
На Маріупольському напрямку бойовики відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Використовуючи трасуючі набої, противник навмисно підпалив сухостій на полі. Вогонь швидко дійшов до будинків мирних мешканців.
Викурити нас з позицій – це по-перше, а по-друге, я можу сказати, що вони перевіряли, мають ці розтяжки чи ні. Доходив вогонь до хат, то всі кидалися вже тушити.
В районі Широкіного днями бойовики випустили щонайменше 27 снарядів із реактивної пускової установки «Град» «Партизан».
Під час нанесення вогневого ураження незаконними збройними формувань не було завдано жодної шкоди нашим Збройним силам.
На Донецькому напрямку напружена ситуація зберігається на околицях Авдіївки та на шахті Бутівка. Тут бандити активно застосовували міномети різних калібрів, гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю.
Вони почали по нам з РПГ запускати міни. Тобто ми бачимо двигатель відкритий з лопастями, спеціальна насадочка йде і далі хвостовик від міни. Тобто накручується міна, по нам прилетіла міна, розірвалась, а двигатель з гранатомета плюс переходник і хвостовик з міни остались. Тобто, понятно, що вони зробили нове устройство і по нам з РПГ запускають мінами.
А на Луганському напрямку по нашим позиціям від ворога прилітали потужні протитанкові гранати.
Це противотанковий гранатомет, дальність його 200 метрів, вага до 8 кг. Отаким нас зараз нам стріляють по окопам.
Незважаючи на спеку, українські захисники завжди на поготові і запевняють, ворога не підпустять.
Солдаты насколько воодушевлены и полны решимости стоять дальше по обороне наших рубежей.
Ірина Монастирська, Сергій Жуковський, Олександр Штупун, Віталій Саранцев, Олексій Мосиченок. Про військо.
Наша знімальна група проінспектувала третю військову частину, яка запрацювала у системі харчування за новими правилами. Шведський стіл, новітнє обладнання і нагодований солдат. Що ще змінилося в рамках реформи продовольчого забезпечення, бачила Яна Холодна.
М'ясо або риба, широкий вибір салатів, фрукти, кава, чай і навіть гранатовий сік. Усе це тепер в раціоні харчування однієї з військових частин Сил спеціальних операцій.
Це у нас курочка,
Угу.
рибка.
Ого. Салатики.
Вони всі задоволені, завжди дякують.
Саме ця військова частина стала третьою в Україні з числа тих, які перейшли на нову форму харчування. Більше року над цією реформою працювали тиловики Збройних сил України разом із волонтерським десантом.
Нам очень-очень подходит система, которая, например, ну, по которой питаются, например, миротворческий контингент. Мы поняли, что ее нужно просто взять, адаптировать под нас и внедрять.
Результатом такої роботи стало збільшення кількості продуктів у раціоні з 28 до 335, можливість формувати штат військових кухарів та закупівля сучасного обладнання для приготування їжі. Це не кухня крутого ресторану, це кухня звичайної військової частини Сил спеціальних операцій. Сьогодні тут замість великих баняків, великої кількості плит, від яких задуха, є ось такі звичайні казани, в яких готують їжу. Це смачно, корисно і швидко. Володимир в частині відповідає за тилове забезпечення, і він із задоволенням показує нам чудо-машини, які заміняють старі баняки і казани для приготування їжі.
От це один із новітніх самих обладнання пароконвектомат, який дає змогу швидко і якісно приготувати їжу.
Чисто і світло, немає задухи і запаху пригорілої їжі. Це у самому серці їдальні, на кухні. У залі ж, де відбувається роздача їжі, уже черга із числа тих, хто хоче смачно пообідати.
Суп гороховий, салат, фрукти. Взагалі дуже смачно і по-домашньому все.
Годують, як у п'ятизірковому готелі, не лише у центрі, вивозять їжу і на полігон, але перед тим її добряче тестують і визначають, придатна або ні. Для перевезення використовують вже сучасні термоконтейнери.
Раніше вивозили в радянських термосах. На даний час ми закупили термоконтейнера, які дають можливість тримати їжу до 20 годин.
Вже на полігоні вечерю приймає Денис. Він військовий кухар і з дня у день годує своїх побратимів на полігоні.
Це контейнер для гарячих страв, він зберігає температуру. Ну, в принципі, перевозити зручно. Нічого не розливається, навіть якийсь соус є, то воно нормально в ньому. Курка в сметанному соусі.
Денис показує нам, як відбувається процес видачі їжі для солдата в польових умовах. Все відпрацьовано до дрібниць.
Там тут хліб, хто який хоче, ну, там чорний, білий. Так.
Печиво самі беруть. Там, о. Ну, салат вже подає повар, ну, чи ну, хто людина, яка на роздачі стоїть.
Тетяна Гумеля – одна з тих, яка вклала душу у цей експеримент. Вона начальник речової та продовольчої служби у частині. Кропітка робота над впровадженням цієї системи дається взнаки, армійці задоволені.
Плануємо сьогоднішній день харчування військовослужбовців на ціну і калорійність. Б'ємо великі акценти на асортимент продуктів.
І у підтвердження слова самих контрактників.
Я вважаю, що ця система дуже доцільна і військовослужбовці дуже задоволені тим, що наша держава прийшла до такого.
У Міністерстві оборони України обіцяють, що на таку систему харчування до кінця року перейдуть ще 22 частини, а наступні 2 роки і всі Збройні сили України. Яна Холодна, Олексій Чубашев, ПроВійсько з Житомирщини.
Чи можна бійцям користуватись мобільним на передовій? Військовослужбовцям яких спеціальностей збільшать грошове забезпечення? Куди відправились на відпочинок діти учасників АТО? Про це та більше дізнаєтесь з огляду новин В'ячеслава Назаренка.
Під час урочистостей з нагоди Дня повітряних сил президент України Петро Порошенко повідомив про збільшення грошового забезпечення військовослужбовців певних спеціальностей, а саме льотчиків, десантників, спецназівців, танкістів, в першу чергу механіків, водіїв та фахівців інших напрямків, де необхідна особлива фахова підготовка. Також буде збільшено доплату військовим на першій лінії оборони до 10 тисяч гривень на місяць та на другій лінії до 4,5.
Це є виконання наших зобов'язань щодо пріоритетності фінансування Збройних сил і забезпечення захисту суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави.
Дозвіл на використання мобільного зв'язку в районі проведення АТО відтепер надаватиме командир. Противник за сигналами мобільних телефонів може визначити місця перебування або скупчення особового складу, тому подібні рішення може приймати лише особа, яка досконало володіє інформацією про оперативну обстановку.
Можна користуватися, якщо підходити до цього з розумом, але, на жаль, всіх випадків не передбачити, тому, як правило, командири забороняють для того, щоб зберегти здоров'я і життя людей.
Головне управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України планує внести зміни до договорів з постачальниками, що забезпечують харчування у військах. В першу чергу буде покращено процедуру контролю над якістю продукції.
Причиною різних результатів лабораторних випробувань однієї партії консерв може бути те, що постачальник свідомо надає для перевірки до лабораторії продукцію належної якості, а постачає в подальшому продукцію гіршої якості. Відбір зразків буде здійснюватись представниками Міністерства оборони.
Діти учасників АТО зі 101-ї бригади охорони Генштабу відпочинуть у Болгарії. Дозвілля малечі та підліткам організували громадські діячі за ініціативи управління цивільно-військового співробітництва.
Дякую Міністерству оборони і вищим воєнним. Я хотів би сказати декілька слів вдячності людям, які небайдуже відносяться до сімей військовослужбовців, до сімей тих, які на сьогоднішній день виконують завдання по захисту нашої держави.
Два покоління, спільна справа. Батько і син разом боронять один з найнебезпечніших напрямків фронту на Приазов'ї. Чи допомагає родинна підтримка протистояти ворогу? Далі у сюжеті з передової.
Цього чоловіка з кулеметом ПКМ звати Мирослав. Нині він старший позиції на одному з найбільш небезпечних та відповідальних напрямків фронту – околицях селища Павлопіль, що поблизу Маріуполя. У нелегких умовах хлопця завжди підтримує та розділяє з ним усі труднощі війни найрідніша людина – батько. З ним він був не в одному бою з окупантами.
Це ще в Золотому тоді було. Як сипанули, він каже, тато, це я вже, каже, обстріляний, кажу, вже да. А потім як сипали, то далі, вже беха ще підключилася, то каже, вже й пороху понюхав, каже син.
Для Віктора Євгеновича це вже не перша війна. Був Афганістан, згодом буремного 2014-го він пішов добровольцем до війська. Сина, як міг, відмовляв від такого вибору. Однак Мирослав не залишився осторонь боротьби за свою країну і у 2016-му пішов служити разом з батьком в один підрозділ.
Я буду хвилюватися за батька і так далі. Але з другої сторони, я буду його прикривати. Інше, так само переживаєш за всіх людей, оскільки ти весь час разом, то привикаєш до всіх. Так само ти відповідаєш за цих людей. Тут же ж старший не просто віддавати сугубо команди. Тут основна головна задача – це зберегти людям життя і залишитись на позиції.
Тут, під палючим сонцем приазовських степів, вони боронять мир усієї України та захищають рідних, що залишилися вдома.
Мама, все нормально, не переживай, ми двох живі, здорові, як бачиш. Цілуй дівчат малих.
Данило Іщенко, Ірина Монастирська, «Про військо».
На одному з опорних пунктів поряд з армійцями служить незвичайний воїн. Він попереджає про обстріли, відповідає за охорону припасів, а ще виконує роль розвідника. Цей універсальний вояка – Крук. Як нашим військовим вдалося приручити дику птаху, дізнавався Данило Іщенко.
Крук, що намагається гратися з нашим кореспондентом, прилетів сюди не просто так, як його дикі побратими. На опорному пункті він виконує роль розвідника, охоронця припасів та, звісно, безумовного улюбленця військовиків.
Ровенская область, 17 апреля, Пасха, дождь, на аэродроме. Выпал с гнезда или выбросили. Принес в казарму в руке, выкормил сорта. И 3 месяца мы вместе.
Ця пташка на ім'я Чіка стала справжньою розрадою для воїнів на передовій. У планах армійців навчити її впевнено тримати в кігтях камеру GoPro для розвідки над позиціями ворога. А поки що Крук знищує щурів та попереджає про близькість обстрілів.
В мыслях, да, сделать его диверсанта. Камеру на шею.
Не гребує поважний птах і солдатською кашею з тушкованим м'ясом. Проте під час зйомки його більше цікавили наші шнурки та камери.
Це не поодинокий випадок, коли тварини допомагають позбутися стресу українським воїнам. Данило Іщенко, Ірина Монастирська, "Про військо".
JMTJU – двомісячний міжнародний курс підготовки, який нині на Яворівському полігоні проходять бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тренування інтенсивні, часом навіть виснажливі. Як закордонні інструктори оцінюють рівень підготовки наших воїнів та яких технік і прийомів прагнуть навчити, бачив Олексій Мазурін.
Десантники 95-ї окремої десантно-штурмової бригади невтомно тренуються на Яворівському полігоні. Міжнародний курс підготовки JMTGU, який проходить Житомирська крилата піхота, надзвичайно інтенсивний, можна навіть сказати, виснажливий. Однак і навчальний матеріал, який передають бійцям ВДВ українські інструктори та їх закордонні колеги, надзвичайно важливий і дорогого вартий. Це найцінніший досвід АТО та передові бойові методики світових армій.
Trying to help the Ukrainian instructor cadre here develop is NATO interoperability.
Дуже важливо, що українські інструктори опановують та навчають речам, які дозволяють вашим підрозділам бути взаємосумісними із підрозділами НАТО.
So a lot of the tactics, techniques, and procedures that we use, they're not necessarily better in any way, but they're very different than what the Ukrainian instructors are used to both teaching and performing themselves.
Багато наших тактичних прийомів, процедури управління боєм, хоча, можливо, не є кращими за українські, доволі сильно відрізняються від традиційних. Таким чином, ми не перенавчаємо, а даємо зовсім новий погляд на тактику ведення бою.
So it's not so much that we're trying to improve what they're doing, but
Розпочинається двомісячний курс із індивідуальної підготовки. На першому тижні військовики до автоматизму доводять найпростіші, але вкрай важливі бойові навички: метання гранат, володіння РПГ-7, орієнтування на місцевості та надання першої медичної допомоги пораненим. Проте основою основ залишається бездоганне володіння індивідуальною зброєю. Тому тренування на стрілецькому полі тривають доти, доки кожен десантник не доведе свої навички до досконалості, не зрозуміє причин помилок у стрільбі.
Вправа називається TVP-1, це стрільба з положення лежачи, з коліна та сидячи. 25 набоїв, 19 влучань.
Паралельно бійці опановують і нові методики стрільби, які пропонують канадські військові. Іноземні колеги впевнені, що навчальний курс пройде успішно.
Ukrainians fighters with their gun.
Українські солдати високомотивовані, готові захищати свою країну.
They're just training them to shoot properly with their guns.
Для нас ці навчання також приносять неабияку користь, адже ми працюємо із підрозділами, що мають великий бойовий досвід.
And actually, what we see that they
been extremely impressed with 1st or 95th Airborne Brigade that's just arrived.
Ми надзвичайно вражені батальйоном 95-ї бригади, що нещодавно прибув.
They've shown nothing but utmost professionalism so far.
Вони демонструють високий професіоналізм, велике бажання навчатися та дуже компетентні у військовій справі.
And that's certainly been par for the course for what we've seen.
Після завершення індивідуальної підготовки складність тренувань зросте. Десантники у складі взводів почнуть відточувати оборонні та штурмові дії на різній місцевості та у різних умовах. Намагатимуться перехитрити та перемогти умовного ворога, якого гратимуть досвідчені підрозділи ОПФОР. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко. Про військо.
Команда "Про військо" вже працює над новим випуском і збирає для вас найцікавіше про тих, хто покликаний захищати. Тож наступна субота, 18:15, п'ятий канал.